Чи можна прочитати історію моди просто по монетах? Сьогодні ви побачите, як хітон, гіматій, хламіда, тога, пеплос, палла і навіть солдатський сагум оживають на справжніх античних та середньовічних випусках. І все на базі рідкісних музейних карток, надрукованих у 1975-му. Поїхали. Стародавні монети – це не лише номінали, портрети. Вони зберегли архітектуру, герби, богів, сцени міфів і одяг. На аверсах – правителі, на реверсах – персонажі у костюмах своєї епохи. Тож глянемо, як античний та середньовічний європейський костюм читається з металу. Основа гардероба греків – хітон, шмат тканини, складений навпіл із колени на лівому плечі. Бував безрукавним, коротким до кисті або довшим, з рукавами, довжина змінювалася за часом і центрами. Над хітоном гіматій, плащ із великого полотнища, один кінець накидали на ліве плече, іншим прикривали праву руку й груди. Менший плащ, хламіда, фіксували на грудях, її носили вояки, вершники, пастухи. Жіночий дрес-код, довший хітон до щиколоток, зверху пеплос із численними складками, інколи додавали дипло, додаткову накидку шаль. Грекинь упізнаємо за діадемами й гладкими, інколи повними овалами зачісками, що спускалися на плече. Перед вами мідна монета Віфінії. Аверс – голова юнака Антіноя, римського красеня. Реверс – Антіной пастух із педумом, пастушим посохом, у правиці, біля ніг теленя. На ньому хітон і коротка хламіда. У римлян базова річ – туніка. Спочатку коротка, з короткими рукавами, пізніше й довша. Офіційний верхній одяг громадянина – тога з білої вовни, елегантно драпірована. Воїни носили шкіряний панцир, металеві пластини та вовняний плащ сагум. У холод – вовняні шаровари, браки. Жіночий комплект – стола, тип туніки з поясом і палла, довга накидка поверх. Ось подвійний денарій Боспорського царства. Аверс – портрет Савромата II. Реверс – цар верхи, зі списом у лівій руці, на ньому коротка туніка і хламіда. Другий тип – денарій з Афродітою, богиня сидить на троні в хітоні та пеплосі.
Пізня четверте, рання третє століття до нашої ери, Єгипет. Аверс – портрет Олександра Великого. Реверс – Афіна у пеплосі та плащі зі списом і круглим щитом, на голові шолом із високим султаном. У полі монети знаки монетних дворів, грецький шолом і орел. На ранньосередньовічних монетах зазвичай бачимо правителів. Одяг феодалів і простих, короткі туніки, вузькі штани, плащі, інколи плащ підбивали мехом. Окремо згадується і робочий одяг німецького горняка початку XVIII століття, куртка і штани з грубої домашньої вовни. Європа привозить тканини, каміння, предмети розкоші, форми стають складнішими, оздоби пишнішими. Сильно змінюється і жіночий костюм, і чоловічий у добу Ренесансу. У картках згадані Марія Бургундська 1479 року і королева Христина 1641 приклади пізніших модних силуетів. Неодмінна частина чоловічого костюма кількох століть – вамс, різновиди жакета, приталені або вільні, різної довжини. На монетах бачимо й багато вишиті вамс-жакети. Звісно, ці монети – не вся мода епох, але навіть кілька точних нумізматичних прикладів показують стійкість традицій і наступність костюма від античності до нового часу. Сподобалась подорож модою по монетах? Підписуйтесь, ставте дзвіночок і напишіть у коментарях, який елемент одягу ви впізнали найшвидше – хітон, пеплос чи тогу. У наступному випуску розберемо шоломи, панцирі та плащі, винятково на реальних реверсах. До зустрічі!